Із вересового квіту пикти варили давно, трунок за мед солодший, міцніше, ніж вино, варили і випивали той чарівний напій і в темрявих підземеллях долі раділи свої. Та ось володар шотландський жахались його вороги, пішов він на пиктів оружно, щоб знищити їх до ноги. Він гнав їх, неначе ланей по вересових горбах, мчав по тілах спогорда, сіяв і смерть, і жах. І знову настало літо, верес і знов червонів, та трунок медовий варити вже більше ніхто не вмів. В могилках, немов дитячих, на кожній червоній горі, лежали під квітом червоним, поснулі на вік. Їхав король шотландський по вересовій землі, дзінчали завзято бджоли, курликали журавлі, та був можновладець похмурий. Думав він, думав свою, владар вересового краю, чом з вересу трунку не п'ю. Раптом васал Королівський натрапив на дивний схов в розколені між камінням. Двох броварів знайшов, витягли бідних пиктів миттю на білий світ батька старого і сина, хлопця отрочих літ. Дивився король на бранців, сидячи у сідлі, мовчки дивились на нього, ті броварі малі. Король наказав їх поставить на кручі і мовив. Старий, ти сине себе порятуєш. Лиш тайну трунку відкрий. Глянули вниз і вгору батько старий і син, довкола Червоний Верес, під ними клекіт пучин, і пикте голос тоненький почув шотландський король. Два слова лише володарю, тобі сказати дозволь. Старість життя цінує, щоб жити я все зроблю. І тайну й відкрию, так він сказав королю. Немов горобчик цвірінька, мовилася дзвінка. Відкрив би тобі таємницю, боюся, лише синка, смерть його не лякає, життя не цінує він, не сміє честь продавати, як в очі дивиться син. Зв'яжіть його міцно, владарю! І киньте в кипучі норти, і я таємницю відкрию, що клявся повік берегти. І хлопця скрутили міцно, і дуже вояк розгойдав, мале, мов дитяче тіло, і в борони послав. Крик бідолахи останній поглинули хвилі злі. А Батько стояв. На кручі. останній пикт на землі. Владар, сказав я правду, від сина чекав біди, не вірив у мужність хлопця, який ще не мав бороди. Мене ж не злякає тортура, смерть мені не страшна і вересового трунку зі мною помре тайна.